Друзі, ну, ніч у нас продовжується, але ми вже доїхали до Михаїла та його побратимів. Це дев'яносто третя. А це наш красавчик, червоний бус, на який ми всі разом із вами збирали, знайшли, приобрели, обслужили. І тепер, хлопці, урочисто передаю ключі. Хто? Приймайте. Так, клю-, е, документи, документи в бардачку, всі документи повністю. Тому хлопчиків ще трошки підвантажили. Тут наша громада збирала, і не тільки громада, тут і Ситники село, і, і Карашин, забуваю постійно ц-, ц-, цю назву.
Рожі, Карашин.
Але коробочки тепла, хлопці нам сказали, що трохи розпакують перед.
Знімемо, все предоставимо.
Тому тут повністю, тут ми, тут і вермишель, і олія, і огірки, і там водичка, хлопці, тут енергетики. Тому це в нас е- фонд «Казацький» передав енергетики вам. Тому, хлопці, я єдине хочу, що передати вам, передати вітання від всієї країни, від всієї України. Україна сказала, що підтримує, підтримувала і буде підтримувати.
Підходимо, не соромимо.
Вам велике вітання, велика подяка від всіх українців за вашу мужність, за вашу силу, за вашу стійкість. Від нас також, хлопці, знаєте, як каже у нас пан сорок другий, без тилу немає фронту, не буде фронту. Тому ми, як тил, підтримуємо і будемо підтримувати до самого кінця. Тому розраховуйте на нас, тому що ми дуже, ми дуже розраховуємо на вас.
Ну, а ви на нас.
Ну, і така наша команда, всі тут красавчики стоять під фонариком. Ночь, темнота.
І що я хочу сказати? Я хочу, блін, подякувати всім людям, які долучилися до збору. Ви неймовірні. За два з половиною-три дня зібрали ту суму, яка потрібна. І я, як обіцяв на відео з паном Романом, три прапори, самим найбільшим донаторам, три прапори з нашим підписом. І особисто від мене пану Роману прапор наш.
Ну, нашій команді, нашій команді Допомога Razom, тому що тут же ж всі у нас е, прапори, е, у нас шеврони, це ж наша, наша, наша копійка, яку ми дуже, дуже, дуже всі.
Да.
У нас наша монета.
А ви відео не показали, що те, що я вам подарував.
Покажу ще, покажу. Тому, друзі, ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили України, міцні, такі крутющі. Ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!